Він не є державною особою, жодних посад в нього немає, але в нього є така властивість, він друг президента Зеленського і співвласник 95-го кварталу. І це йому дозволило наростити ось якийсь певний вплив, як мінімум, на сектор енергетики України. І він, як організатор схеми розкрадання грошей на «Енергоатомі», координував роботу. Що це була за важка, дуже чесна і добра робота, так? Якщо вже це про Міністерство добра і чесності.
Нам його показують, дивіться, який усміхається, добра і чесності. Так.
Так, ось ця людина, вона організувала таку схему. Є «Енергоатом». Це стратегічне підприємство, дуже велике підприємство, державне підприємство. Воно управляє 4 атомними електростанціями в Україні. Це означає, що в нього є величезний бюджет, який потрібно витрачати, потрібно закуповувати там трансформатори, ремонт трансформаторів, якісь там дроти, дуже там насоси, складне, дороге обладнання. Також і певні послуги там збудови, відбудови, в тому числі захисту, захисні споруди. І ця особа, Тімур Міндіч, разом з певними посадовими особами «Енергоатоми» і за, я так розумію, мовчасної або не тільки згоди на той час міністра енергетики Галущенка, зробила таким чином, що якщо ти хочеш, ти компанія, і ти хочеш отримувати оплату за свої послуги, то ти маєш дати нам 10%. Інакше ми просто не оплатимо. Тобто компанія, це може бути прозоро, да? У нас всі тендери на прозоро. Компанія вигравала тендер на прозоро, там нормальну ціну давала, може забезпечити якісь послуги, якісь постачання, якесь обладнання. Вона навіть це починала робити, але їй не платили. І діяв такий мораторій, бо це стратегічне підприємство державне на час воєнного стану, що не можна в суд піти і відсудити в державного підприємства, щоб воно сплатило гроші. І тому ці діячі приходили до компанії і казали: хочеш, щоб заплатили? 10% кешем. Ось в чемодан. І таким чином всі тендери абсолютно «Енергоатома», а це на десятки, навіть сотні мільярдів, якщо ми говоримо на декілька років, в рік це десятки мільярдів, вони проходили через таку схему.
Поясніть тоді нашим глядачам, «Енергоатом» – це ж державне підприємство, правильно?
Так.
Державне підприємство, значить, туди призначаються державний чиновник, правильно?
Ну, не зовсім це державна компанія, але вони призначаються державою.
Державою, правильно. Призначається державою. Яким боком людина, яка з формальної точки зору не є ніяким чиновником, є лише другом президента Зеленського і співзасновником там його улюбленого 95-го кварталу, якщо я не помиляюсь, 50% належить саме Міндічу. Так? А яким боком він взагалі приходить і може сказати чиновнику, знаєш, от давай відкат. На яких підставах? Хто його туди пускає? Яка охорона? Чому його слухаються? Поясніть.
Він це каже окремим посадовцям цієї компанії, які туди поставлені саме для цієї цілі. І компанії, вочевидь, надано відповідний наказ їх слухатися. Хто це може зробити? В чийому підпорядкуванні «Енергоатом»? Міністерство енергетики. Хто міністром був на той час? Міністр Герман Галущенко. Якби було бажання Германа Галущенка зупинити цю схему, не допустити цю схему, міг би він це зробити? Міг би він це зробити. Якби було бажання в наглядової ради компанії «Енергоатом» зупинити цю схему, могли б вони зробити? Я думаю, що б могли б вони зробити. Там, до речі, Тимофій Мілованов от вийшов з наглядової ради чомусь «Енергоатому». Про те, що тендери в «Енергоатома» проводяться за завищеними цінами, і ми писали, і журналісти писали вже дуже-дуже багато часу. В «Енергоатомі» корупцію бачили навіть наші партнери. «Енергоатом» не кредитували міжнародні банки. Тобто, якщо компанія має недовіру, певний рейтинг недовіри, їй не дають в борг гроші міжнародні банки. Ось, і їй не давали в борг гроші. Тобто там були проблеми. Але міністр енергетики Галущенко, який, вочевидь, був частиною цієї схеми, його все влаштовувало. Так же ж само, як і влаштовувало Офіс президента. А хто в нас призначає міністрів на посади? Хто? Де приймаються рішення?
Офіс президента. Офіс президента.
Так.
У мене ілюзій немає, що це Верховна Рада. <laughs> Принаймні.
Верховна Рада – це фіговий листочок, там щось там прикрить, коли треба, щоб вони натиснули на якісь кнопочки. Вони самі, от, за винятком...
Тобто ви звинувачуєте Офіс президента в тому, що вони фактично дозволили організувати злочинну схему?
Я думаю, що частина людей, які там працюють, були частиною цієї схеми злочинної. І в мене немає ілюзії, що в Офісі президента не знали про те, як діє Тімур Міндіч, і які потоки він курує.
Угу.
Ось. Тому, ну, без зеленого світла Офісу президента і без благословіння самого Зеленського, ну, навряд чи це могло би відбутися. Я не знаю, наскільки в темі і в долі сам президент, але точно його близьке оточення, починаючи від Андрія Єрмака і завершуючи до інших радників в Офісі президента, вони дуже добре про цю схему знали, розуміли і не перешкоджали. І більше того,
Це ваше знання чи припущення?
я впевнена в цьому як фахівець, експерт в цьому секторі. І, розумієте, коли закривають детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова за підозрою в готуванні до торгівлі з Росією, над цим працюють 40 прокурорів, там сотні оперативників, вже четвертий місяць сидить детектив в СІЗО, і паралельно з тим Служба безпеки України не бачить, що в офісі колишнього народного депутата, діючого сенатора Російської Федерації Андрія Деркача, державного зрадника, миються гроші сотнями мільйонів, які вкрадені на енергетиці, то я перепрошую, а кому підпорядковується Служба безпеки України? Це їхнє безпосереднє завдання – відслідковувати такі впливи і відслідковувати в тому числі такого рівня вплив російського оточення колишнього російського агента Андрія Деркача.